Слава Україні! Корупція інфо ексклюзив. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Африка хоче купувати зерно і різко реагує на подачки Росії. Країни Африки зажадали від Росії повернутися до зернової угоди. Путін замість цього запропонував африканським країнам безкоштовні поставки російського продовольства і зіткнувся з різкою реакцією Південно-Африканської Республіки. На зустрічі голів африканських делегацій з президентом Р Ф лідер ПАР Сиріл Рамафоса, коментуючи пропозицію Путіна, заявив, що Африка готова купувати зерно і відновлення комерційних поставок лишається ключовою метою. Ми пропонували реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, говорили про необхідність відкриття Чорного моря. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкритим для світових ринків. І ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. Ми, звичайно, розуміємо, що ви з щедрості вирішили безоплатно надати зерно деяким африканським країнам, які стикаються з певними складнощами. Ми з великою повагою до цього ставимося, відзначаємо це. Однак це не наша основна мета тут, це не наше головне завдання – домогтися якихось поставок такого характеру, сказав Рамафоса. Терміново підписуйтесь на Телеграм, щоб першими отримати інформацію. Як ви вже знаєте, двадцять сьомого і восьмого липня у Пітері пройшов саміт Росія-Африка, на якому африканські країни закликали Росію повернутися до зернової угоди, що дозволяла вивозити українське зерно Чорним морем. Чорноморська зернова ініціатива посприяла ініціативи Grain from Ukraine, у рамках якої Україна, за даними О О Н, поставила у країни Африки та Азії, що голодують, сотні тисяч тонн зерна, двісті п'ятдесят тисяч тонн Ефіопії та Ємену, сто тридцять тисяч тонн Афганістану, понад п'ятдесят тисяч Сомалі. Путін у відповідь на ці заклики пообіцяв безкоштовно надати Буркіна-Фасо, Зімбабве, Малі, Сомалі, Центральноафриканській Республіці та Еритреї по двадцять п'ять п'ятдесят тисяч тонн зерна у найближчі місяці. Генеральний секретар О О Н Гутерріш розкритикував пропозицію Росії, заявивши, що ця жменька пожертвувань не виправить драматичні наслідки завершення угоди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.